Пане Камельчук, яка у вас думка, що робити з прихожанами цієї церкви, як їх переконувати? Це ж велика кількість людей, українців.
Я не суддя і точно не Паша Мерседес, щоб їм вказувати, тому що вони його так по-промосковськи далі слухають.
Ви політик?
Але ну, це єдиний, один із багатьох фрагментів дуже фанатичних висловлювань, які ми там бачимо. Ні в якому разі я не хочу засуджувати віру простих людей, які просто вірять. Але всім, і в тому числі їм, я, повірте мені, не, не буду хизуватися, але нагадаю одну фразу, яка в Біблії багато разів вказана і так далі. Не сотвори собі кумира. І віра, вона не пов'язана ні з особистостями, ні з кумирами. Крапка. Це моє переконання. І мені хочеться вірити, що те, що нам е, кажуть в усіх релігіях, воно дуже сходиться з цим. Тому, е, якщо говорити далі про юридичну частину, ну, церква Московського патріархату, насправді, хто десь спробував копати в бік документів, вона і зареєстрована то була зовсім не зовсім правильним чином. Там є дуже багато питань до самої реєстрації як такої. Тому, якщо вони збираються йти в суд, я хочу побачити суд, який а, прийме цю справу, б, як, як, яку сторону займе тут суд. Тобто, про, про що тут іде мова. Але, з іншого боку, давайте дивитися на це як на картинку, яка схожа з поведінкою всієї кремлівської банди, тому що вони вивозять речі з Київської лаври, вони вивозять меблі, стільці, ікони, коштовності. Вони зараз намагаються максимально виграти час, ну і паралельно пробують грати оцю таку історію: ми нікуди не підемо, ми вас палкою поб'ємо. Після цих слів я взагалі не знаю, про що говорити, тобто який приклад так звані священнослужителі промосковські показують українській громаді. Про що тут говорити, якщо вони ні а, не підтримують тезу чи переконання того, що Московія напала на Україну, перша річ. Як говорити про те, що вони, як то вони там казали, ну, одним словом, вони не вороги, чи там московський, боже, як його там керівник Московської церкви в Москві, не пам'ятаю, слава Богу, він не ворог.
Кирил. Кирил.
А коли пряма фраза звучить вбивати українців, всіх нацистів там і так далі, націоналістів і так далі, це що? Це заклик до, до вбивства. Це взагалі ніяк не може пов'язано бути ні з вірою, ні з жодною релігією, яка би вона в принципі не була. Тому, е, що робити, ви запитували, з самими людьми? Показувати тільки інший приклад і діяти згідно закону. Якщо закон прийнятий, якщо рішення прийнято, його треба виконувати незалежно від того, ти віруюча людина чи невіруюча людина. Це не є втручання в якусь діяльність самої церкви чи в чи утискання певної релігії. Ні в якому випадку. Їм же ж ніхто не говорить, ну виправте мене, якщо я помиляюсь. Їм ніхто не каже, перестаньте вірити саме в таку конфесію, в якій ви знаходитесь. Ні. Їм кажуть, зрадники і ті, хто допомагають московитам на території України, не повинні бути, не повинні займати жодні приміщення і не повинні е, використовувати їх як якісь центри для агітації проти України, центри, не дай Бог, зберігання зброї чи приховування тих зрадників, які потім повилізали, які повилізали не тільки ж десь там, де ми бачили це в пресі. Були багато випадків, в тому числі у Львові, не в церковних організаціях, а в гаражних кооперативах, де ховалися зрадники, в окремих конспіративних квартирах. Їх було так багато, що не хватило би всіх, напевно, засобів масової інформації, щоб їх всіх висвітлити, всі ці події. Тому ця боротьба просто повинна продовжуватися. З людьми треба говорити простою мовою і е, давати їм можливість побачити іншу сторону, в якій, повторю ще раз, є буква закону і є нормальне людське ставлення, де ми не переходимо на порушення прав людини. Тобто точно жодного застосування сили проти тих чи інших вірян бути не може. Є інші законні способи, як досягнути своєї цілі.
Пан Камельчук, ви дещо запізнилися сьогодні на наш ефір, але е, даємо вам фіналізоване, фінальне слово у сьогоднішній програмі.
Не сваріть мене сильно. Дякую. Якщо дозволите, одна хвилина, відволічусь на дуже важливу тему. Вона ще в ЗМІ майже не звучала, але вона вже вийшла в публічну площину у Фейсбуці. Двоє спортсменів-паралімпійців стикнулися з великою корупцією, на жаль, на е, теренах Рівненщини, і загалом це стосується загалом усього керівництва паралімпійського спорту. Тому зараз вони вже готують заяви відповідні до правоохоронних органів. Вони вже говорять про це публічно, вони готові йти до суду, і щоб ця справа насправді вирішилася. На жаль, за їхніми словами, існує корупція, відкати за те, щоб бути в паралімпійській команді справжнім спортсменам, справжнім здобувачам золота, срібла та інших медалей для України. І це дуже соромно, особливо в такий час. Тому я зараз звернуся до всіх тих, хто має відношення до керівництва паралімпійськими видами спорту будь-якими.
Ви припиніть цим займатися прямо зараз. Хоча навіть якщо ви вже щось зробили, впевнений, що правоохоронці знайдуть і вас за це відповідно накажуть. А ми чим зможемо, впевнений, допоможемо. Уже мої колеги-спортсмени з Верховної Ради знають про це, уже деякі керівники області знають про це. Залишається просто тепер довести цю справу до закінчення. Хотілося б, щоб цього ніколи не було в Україні. А, далі про чотириста днів. Для мене це дні, ну, напевно, що так, поваги, гордості, надії, вдячності. І тут можна всі ці слова повністю направити на всіх хлопців, дівчат, Збройні сили і будь-які інші формування, які захищають Україну. Але окремо, ну, треба сказати, що я гордий тому, як наше суспільство загалом відреагувало на це. Я гордий за кожен найдрібніший момент, чи старшої людини, чи малої дитини, які здавали позиції ворога, чи йшли і закидали коктейлями Молотова десь там, чи представникам Т Р О, які навіть не були ніде ніким оформлені, але мали зброю і нічого не боялися, йшли і стріляли тих окупантів. І зараз тим більше продовжують всі, хто служить, воювати це, робити і так далі. Вдячності чотириста днів всім тим, хто вірив від першого дня в нашу перемогу і допомагає, чи, про, чи допомагав, чи продовжує допомагати. І всім тим, хто продовжує переконувати тих, хто ще не до кінця пересвідчився, що Україна повинна тут перемогти. І всім тим, хто ще не вірить раптом, що Росія, Кремль, Путін в цьому винуватий. Це чотириста днів також, знаєте, такого очікування трибуналу. Я вже бачу, що ми доходимо, комплектуємо усі необхідні юридичні рішення з цього питання, щоб повністю всю кремлівську верхівку, і серединку, і низинку, і Путіна, і всіх військових злочинців притягнути за кожен злочин. Не тільки то, що вони викрадали дітей, як вже було зафіксовано Міжнародним кримінальним судом. І впевнений, що це досить добрий початок, щоб принизити цього кремлівського ліліпута, але далі буде обов'язково більше. А наостанок хочеться побажати, щоб в Україні було отой, що зараз дуже часто багато експертів військових говорять, мільйон а, боєприпасів для артилерії, які приблизно десь, напевно, має визначити, вистачити, щоб звільнити в тому числі Крим. А, хочеться, щоб було побільше швидше літаків, які вже перші охороняють, наскільки нам стало відомо публічно тепер уже е, десь небо над, над Харковом, щоб їх було так хоча б під дві сотні для початку, можна і більше. А, і хочеться, щоб військовим а, насправді вистачало тих боєприпасів не з, не з перервами відстрілювати орків, а так гатити, щоб вони не, не, не бачили тої перерви і не могли заснути. А по московській церкві вже навіть говорити, напевно, нема що, тому що Паша Мерседес вичерпав себе повністю. Я думаю, що йому єдина дорога – це навіть не, не Ростов, а десь, навіть не Магадан.
Тому що там, я впевнений, що українці прокинуться і щось буде інше. А й про закінчення війни, напевно, що скажу так, що після військових дій в нас буде ще одна війна. І я навіть не про те, як, як там Росія буде валитися, ділитися, і хто буде то контролювати, як ми будемо повертати звідти людей, свої е, цінності, історичні та інші. Це буде війна за серця українців, щоб вони повірили, що тут вони знову можуть почуватися у безпеці. І щоб статистика, яка говорить зараз, на жаль, про опитування українців за кордоном, там тридцять-тридцять п'ять відсотків нібито не хочуть повертатися навіть після завершення війни. От я хочу, щоб ми перемогли і в цій війні. І щоб ті тридцять п'ять відсотків перетворилися на нуль, а краще взагалі на якусь іншу цифру. І українці навіть з Канади поверталися сюди. З будь-якої країни, де б вони не були, поверталися сюди і будували тут країну своєї, не знаю, мрії, любові, чи країну, в якій їм хочеться і віриться з дітьми жити в повному комфорті і в повному відчутті, що ти є вдома.